Ось. Скажіть, будь ласка, що це за готель в Херсоні? Чи відомо, хто там перебував? От кажуть, що це знімальна група Russia Today також там перебувала.
Да, це готель в Херсоні в районі центрального ринку, це е, центр міста Херсона, е, готель Плей. Там знаходились росгвардійці, е, знаходилась знімальна група пропагандистська Russia Today. І зараз всі російські пабліки, російські ось ці пропагандистські помойки повідомляють, що і відправився, як то кажуть, до пекла колишній депутат Верховної Ради Олексій Журавка. Це депутат від партії регіонів, він обирався з Олешок, він сам з Олешок. Після чотирнадцятого року, після Революції Гідності, він переховувався в Москві і був таким завзятим розпропагандистом. Ну і з моменту вторгнення він, росіян, він одразу з'явився якраз в окупованій Херсонщині, одразу з'явився в своїх Олешках, почав одразу займатися тим, що грабував підприємців і віджимав бізнес, який знаходився на території Олешок і взагалі Херсонської області. Тобто це такий колаборант, знаєте, який завзятий. Він з дві тисячі чотирнадцятого року все ж таки був таким пропагандистом і явився сюди вже, як знаєте, такий представник рашистів в Херсонській області.
Угу.
Тому це його якраз, якраз пункт призначення, в пеклі йому буде то, що треба.
А, Тас, бачимо, що він, хотів сказати, доходився, але так і не вийшло. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про цей псевдореферендум, який вже триває от другу добу, на, в тому числі на тимчасово окупованій Херсонщині, є якісь е, повідомлення, хто це робить, як воно робить, вдається окупантам проводити цей псевдореферендум, тому що ми дивилися якесь відео, що вже там буквально в перші години була явка п'ятнадцять відсотків. Ну, це передають пропагандистські канали.
Ну, звичайно, пропагандистські канали створили картинку, створили картинку біля драматичного театру. До речі, в перший день вони туди звезли таке шапіто, яке знімали театралізована вистава, попривозили з Криму і з Російської Федерації саме ось цих театралів, які там з флажками стояли, вимахували, їх ідентифікувати не вдалося, що то херсонці. І, і дуже організовано вони там, знаєте, закликали до участі в референдумі. А по всім іншим дільницям взагалі була абсолютна пустота. Та й взагалі зараз третій день люди відзначають, що, знаєте, Абсолютно вимерло, вимерло і місто Херсон, і всі населені пункти в Херсонській області. Люди не ходять, люди дослухались до порад все ж таки пересидіти вдома, не виходити краще на вулиці, тому що окупанти зрозуміли, що виборчі дільниці пусті, і вони там зможуть записувати тільки свої пропагандистські відео, тому вони пішли по вулицям. Пішли по вулицям, і зазвичай це ходять два колаборанта місцевих і два-три автоматчика російських. Звичайно, на своїх пропагандистських ресурсах рашисти автоматчиків не показують, але ж автоматчики є в кожній бригаді. Тобто таке собі голосування, знаєте, виловлюють людей на вулицях під дулами автоматів, кажуть, а ну давай-ка голосуй-ка. Відмовитись не маєте права, тому ось, будь ласка, голосуй. І ще, і ще знаєте що, є у вас родичі чи знайомі? Зазвичай же ж є. Скільки у вас? Двоє, троє, то давайте тоді заповняйте два-три бюлетні, щоб було побільше, щоб у них, знаєте, отой ящичок, з яким вони ходять, щоб начебто він вдавався, що заповнений. Ось так і відбувається усе псевдодійство в окупованій Херсонщині.
Якщо говорити про цю мобілізацію, тому що цей псевдореферендум, напевно, мало кого цікавий, ми так просто стежимо і відстежимо, що відбувається, тому що нам прекрасно зрозуміла мета, результати і як це все, цей цирк завершиться. Якщо говорити про цю от часткову мобілізацію, як називають її на Росії, найбільше хвилює те, чи власне українці на тимчасово окупованих територіях намагаються мобілізувати рашисти, і чи є правда те, що окупанти спробують закрити виїзд, наприклад, з Херсонщини чоловікам призовного віку?
Так і є, такі повідомлення вже є, що поки що окупанти закрили виїзд, вже закрили, і повідомлення такі йдуть, що чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років не випускають з окупованої Херсонщини. Через Крим, якщо раніше можна було ще виїхати через Крим, також вони заборонили виїзд, і, відповідно, через Василівку чоловіків не випускають. Щодо мобілізації, то її поки що немає. Я так розумію, що вони все ж таки чекають проведення ось цього псевдодійства. По російських паспортах не дуже велика кількість, можна сказати, в межах похибки люди взяли ось ці рашистські паспорти. Ну і відповідно вони змобілізувати зараз нікого не, не можуть, тому що ну було б дуже цікаво, нехай би вони б змобілізували Стремоусова, Сальдо і інших колаборантів, було б легше їх знищити.
усі в одному місті б зібралися. А оті добровольчі батальйони, які анонсували там чотири дні, потім п'ять е, сальдо, то також, крім того, що було анонсовано, е, що формуються добровольчі батальйони, да, серед колаборантів, то надалі не пішло цього, жодної інформації про формування таких батальйонів немає. Ну, я так розумію, що самі колаборанти бояться формуватися ось в ці батальйони, бо розуміють, що вони будуть виключно гарматним м'ясом і відправляться одразу до пекла.
Пане Сергію, ви згадали Стремоусова, Кирила Стремоусова, і напередодні спілкувався з людиною, якій вдалося втекти з-під окупації Херсонської. І, власне, він це і розповідає, що на період референдумів тепер не випускають нікого з Херсона, а до цього можна було втекти, відправитися е, паромною переправою. Е, власне, перепливши Дніпро, і тоді можна на правобережжя потрапивши і, і відправитися на підконтрольну українську територію. І про Стремоусова, що розповідали, що до окупації, до повномасштабного вторгнення, як ця людина заробляла гроші. Вона просто приходила в звичайний магазин, до прикладу, і маючи, скажімо так, умовний медіаресурс, заявляла наступне: якщо ви нам не дасте, тобто власники магазину чи торгової лавки, тисячу доларів, то ми знімемо про, про вас сюжет, що ви не продаєте неякісні продукти і обманюєте покупців. Чи можете ви підтвердити цю інформацію?
Ну, я, я такої інформації не знаю, але я знаю, що Стремоусов дійсно він такий був міський сумасшедший, який з'являвся у таких там, йому завжди, знаєте, завжди скандал, і він одразу з'являвся, тобто хайпував на будь-якому дійстві.
Угу.
А те, що, ну, можливо, вони заробляли на саме такому шантажуванні, ну, заробляли, ймовірно, ймовірно, що заробляли, це ж людина такої, знаєте, абсолютно низької якості, і я навіть не хочу про нього казати, він, для мене він нелюдь.
Медіашантаж. Зрозуміло. Щодо ще раз, щодо мобілізації, як ви думаєте, чи вдасться, чи не бояться росіяни, до прикладу, зрозуміло, що в Херсоні, в Херсонській області там повністю проукраїнське налаштоване населення, на, які позалишалися. Як, якщо вони спробують їх мобілізовувати, це ж небезпечно для самих орків, скажімо так, роздавати зброю е, людям, які повністю про, їх не підтримують і мають е, проукраїнську позицію.
Так, дійсно, я про це казав, що мені дуже цікаво буде, як вони будуть примусово мобілізовувати саме херсонців. До речі, херсонці дійсно в більшості своїй, не то що в переважній більшості своїй мають проукраїнську позицію, і буде дуже цікаво спостерігати, як окупанти видадуть зброю нашим людям. Наші зброї, люди, я впевнений, точно цю зброю використають якраз проти окупантів. Це буде таке, знаєте, смобілізований отряд, який виступить проти рашистів зсередині.
Лиш би та зброя, пане Сергій, не була така, лиш би та зброя не була така, як ми бачили в телеграм-каналах, та оця от поржавіла і все таке.
Це, це вже абсолютно точно.
Mm.
Що вона не працює.
Да, тому я впевнений, що вони використають її точно проти рашистів. Тому мені буде цікаво спостерігати, як це буде відбуватися.
Розумієте, до речі, ще раз згадаю цих людей, з якими спілкувався, яким вдалося в серпні покинути окупаційний Херсон, які перебували в полоні протягом місяця. І розповідають наступне, що росіяни, які проводили катування, вони навіть не вірили, коли, наприклад, там хтось хотів піти на співпрацю і уникнути цих катувань, казав, що да, я за Росію, я українець, но я за Росію. І вони не вірили йому, що в нього проросійська позиція. Каже, тут немає, серед вас немає, ви всі проукраїнські. Тобто самі росіяни, які знаходяться в Херсоні, їх там багато, але вони не вірять, що хоча б хтось хоче приєднатися до Росії.
Так вони побачили це. Вони побачили це з перших днів. Вони побачили це з перших днів і були шоковані, коли люди виходили, і ми всі пам'ятаємо ті мітинги і взагалі хода по центральним вулицям міста, де люди виходили і показували свою проукраїнську позицію, казали, що ви сюди приперлися, вас тут ніхто не чекав. Люди не боялися дул автомата, люди не боялися ось цих там світлошумових гранат і газових гранат. Люди виходили і казали, що вам тут... І окупанти спочатку були, знаєте, вони не розуміли, вони чекали, що їх тут будуть зустрічати з хлібом, солью. Тобто вони думали, що тут буде, ну там, що їх тут чекають. А відбулося з точністю до навпаки. Там, знаєте, херсонці настільки лютують до окупантів, настільки їх ненавидять, що окупанти це розуміють і розуміють, що, знаєте, все, що вони змушують підписувати, а дійсно вони там в полоні змушують підписувати, що людина засуджує український режим, вітає Російську Федерацію, ну і ще вони під катуванням вибивали з декого заяву на російський паспорт. Вони не видавали ще російські паспорти по цим заявам, які там вибирали примусово. Вони поки їх роздали тільки колаборантам, які там показово їх отримували, ці російські паспорти, і робили з цього шоу. А масової роздачі російських паспортів так і не відбулося. І навіть ті заяви, які під катуванням взяли, то вони не, не нав'язували ще ті паспорти, не роздавали їх.
Ну, бо ті тряпки нікому не потрібні. Пане Сергію, ми вам дякуємо. З нами був Сергій Хлань.